Всім традиційне hello! І з вами знову Дзюба Михайлов. Вітаю я усіх поважних глядачів, а також Радіо22 уважних слухачів. Це традиційний прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 26 по 31 січня 2025 року. Остання тиждень цього місяця, першого місяця 2025 року. Він вже минув. Ось так швидко ми підходимо вже до лютого. І враховуючи те, що багато людей вже відсвяткували Новий рік, є привід ще відсвяткувати Новий рік, бо 29 січня наступає той самий рік Змії. Рік дракона відходить, а рік змії приходить. Сьогодні на бойовому читуванні червоні аркани Таро, які дуже часто приймають участь саме в щотижневому прогнозі. Як я вам сказав, 29 числа молодик, молодий місяць, новий рік за китайським календарем, рік змії. Ну і слід не забувати, що 26, 27, 28 – це останні дні місяця, так званий темний місяць, коли краще ніяких справ не розпочинати. А ось починаючи вже з 29-го, можете щось робити нове. А ще трошки пізніше, коли Меркурій обжене Сонце, ну, я так кажу, обжене, станеться це вже на початку лютого, буде ще краще. Що стосується того самого параду планет, про який ви чуєте, який, можливо, ви бачили на небі, це не парад планет. Парад планет – це коли планети скупчуються в якомусь одному знаці. А тут вони просто розтягнуті по нічному небу, можна побачити всі планети. Якщо, звісно, у вас є телескоп, ви можете побачити навіть Уран і Нептун. Ну, а я пропоную вам не напружуватись, а я, як завжди, зроблю вам зворотній відлік, а ви налаштуйтеся на цю шестиденку. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з водоліїв, бо вже йде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку саме у цей тиждень. Карта смерті – це мінливість, мінливість часу.
Дуже часто вона натякає на справжню смерть, тобто відход в інший світ якихось ваших людей, яких ви знали. Одначе це інформація для вас, і вона стосується того, що вам потрібно щось змінити. Протягом цього тижня у вас відкриваються можливості на маленькі або на великі зміни. Головне їх прагнути і пам'ятати, що все, що буде відбуватися протягом тижня, пов'язано з вашою долею, з вашою кармою, з вашими діями у минулому, бо слово карма перекладається з санскриту саме як дія. Далі представники знаку риби. Розбита вежа, будьте обережні, це ознака того, що ви знаходитесь в досить поганому положенні. Ви або щось втратили, втратили розум, можливо, або ви втратили пильність. Якщо ви саме втратили пильність, ви можете протягом цього тижня наламатися і нарватися на якусь велику неприємність. Намагайтеся протягом тижня нічого не створювати, у вас це все одно не вийде. Ви можете лише руйнувати. Також будьте обережні, особливо якщо ви автовласник, будьте обережні за кермом, уважні за кермом, а також не забувайте, що пожежонебезпечна ситуація протягом тижня може бути досить така нестабільна, тому слідкуйте за електроприладами, намагайтеся виключати газ, коли відходите зі своєї квартири, і пам'ятайте, що в цілому протягом тижня можуть бути якісь руйнування. Це стосується не тільки чогось матеріального, але і ваших стосунків з іншими людьми. Ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для овнів зірка. Зірка – це зірка магів. Це планета Венера, планета кохання, планета емоцій, планета любові. Тобто намагайтеся протягом тижня відчувати всім своїм серцем це почуття. Якщо з вами буде любов, якщо з вами буде кохання, з вами буде тоді і віра, і надія. Дуже непоганий день, тиждень саме для жінок, бо це жіноча краса, жіноча привабливість та сексуальність. Далі представники знаку Тілець. Жрець. Віршами я вам кажу. Верховний жрець, він же папа, він же ієрофант, він же тот Гермес Меркурій Трисмегіст. Тиждень цей пролетить дуже швидко. Якщо вам треба кудись їхати, вам відкриваються можливості. Тот Меркурій Трисмегіст, він ще завідує торгівлею, тому якщо ви займаєтесь купівлею та продажю, протягом тижня у вас будуть дуже гарні пропозиції з цього приводу і можете навіть підписувати якісь папірці, якісь документи і якісь договори. В цьому вам допомагає саме цей посланець небес, якого греки назвали Гермес Меркурій, але єгиптяни його звали Тот Гермес Трисмегіст. Бачите, він тримає у руках ось такий ключ, і цим ключом він може відкрити будь-які двері для вас. Тобто ви можете для себе знайти якийсь новий шлях, яким ви можете піти і досягнути певного успіху. Будьте сміливіше і пам'ятайте, що протягом тижня краще дослухатися до своєї інтуїції, ніж до порад з боку інших людей. Далі, представники знаку Близнюки. Закохані. Закохані, інша назва цієї карти – два шляхи. У вас є вибір, чим ви будете займатися протягом тижня. І також все може піти зовсім не так, як того ви планували. Тому вам слід буде експериментувати. Саме експерименти, саме авантюри, саме ваші якісь спокусливі моменти, вони і зроблять цей тиждень більш привабливішим і більш динамічнішим. Ну, а сама назва карти «Закохані» кажуть про те, що це дуже непоганий період для того, щоб провести цей час саме з людьми, яких ви кохаєте. І що протягом тижня представники знаку Близнюки для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. Далі, раки. Сонце. Сонце, інша назва цієї карти – променисте сяйво. Це, по-перше, якась ясність. Якщо вас давно вже хтось дурив, якщо щось приховували від вас, ви це обов'язково дізнаєтесь, це все відкриється. Також це гарний період для того, щоб заробляти гроші, бо карта Сонця якраз пов'язана з достатком і з якимись дуже гарними приходами, саме грошовими. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо у вас є діти, можете провести більше з ними свого вільного часу, і це буде вам теж дуже велика нагорода. Ну і ще карта Сонця – це насиченість сонячною чоловічою енергією, яку ви розповсюджуєте поміж інших людей. Будьте обережні, вашу енергію можуть використати енергетичні вампіри. Також протягом тижня для представників знаку Рак дуже гарні зустрічі чи бесіди з представником знаку Близнюки. Ну а на цьому місці для слухачів Радіо22 я зроблю коротеньку музичну паузу і до вашої уваги запропоную пісню, у якої дуже велика історія, бо була вона вигадана десь так у році 2001-2002, коли існував другий склад гурту «Врачі з Алмати». Слова пісні написав я, музику написав я, але музика була колись інша, і слова були російською, а за допомогою штучного інтелекту. Я зробив непоганий переклад українською мовою, правда, половину я написав сам, половину штучний інтелект не зрозумів, що від нього бажають, а от музику штучний інтелект створив дуже цікаво, і музика була створена також на маленькому шматочці мого музичного твору, який я записав, я навіть і не пам'ятаю коли, десь так у році 99-му, 98-му це все було записано на аудіокасету, потім я все оцифрував, а зараз штучний інтелект, а саме програма Suno, зробила дуже гарний такий кавер. Тож я пропоную далі слухачам Радіо22 послухати повчальну і веселу пісню з репертуару «Врачі із Алма-Ати», але в українському перекладі від нейрогурту «Суноторій», а пісня називається «Аріша». Що ж, повертаємось до прогнозу, якщо ви все це слухаєте на Радіо 22, якщо ж ви все це лише дивитесь на Езотаріумі, я залишу під цим відео посилання, і ви зможете почути все це з ефіру протягом тижня. Прогноз цей можна почути саме з музичним оформленням. Ну, а ми зупинилися на левах. Чого очікувати представникам і представницям знаку цього? Отож, карта сили – це ваша карта. І це натякає на те, що протягом тижня ви можете багато чого зробити, сил вам вистачить. Дуже гарний показник для вольових людей, для спортсменів, для військових, а особливо для чоловіків, які бажають зробити здорове потомство. У вас гарна потенція у цей тиждень, це по-перше, а по-друге, це ваша карта, тому ви будете відчувати певну силу за собою і можете навіть перегорнути гори. Далі, якщо ви народилися під знаком Діва, Феміда. Феміда, інша назва справедливість, justice, і це якісь доленосні події, які пов'язані з пересудами. Ви можете стати жертвою якихось інтриг, і вас можуть навіть чіпанути правоохоронні органи. Будьте обережні, якщо ви цього боїтеся, головне – зберігайте внутрішній спокій і намагайтеся керувати своїми емоціями. Не дозволяйте емоціям взяти верх над вашим розумом. І ще протягом тижня представники знаку Діва, для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези.
Для Терезів колісниця. Колісниця – це, як співає мій один з приятелей Фома з гурту «Мандри», нас кличе у мандри дорога. Ось вас якраз кличе у мандри дорога. Цей тиждень краще поїздити, не сидіть на місці. Якщо ви чомусь навчаєтесь, якщо ви їздите в якісь університети чи на якісь курси, то ви будете гарно засвоювати цей новий матеріал. І в цілому протягом тижня для вас головне здобути якийсь новий досвід, чомусь навчитися. Якщо ви давно вже не читали книжки, можете нарешті вже відкрити книжку і прочитати щось розумне, те, що може потім вам знадобиться у вашому житті. Пам'ятайте, що тільки мудрі рішення можуть зробити цей тиждень яскравішим. І ще представники знаку Терези протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Для скорпіонів будьте обережні, повішений, інша назва карти – жертва. І це ознака того, що фізичний стан у вас досить незадовільний, ви можете захворіти протягом цього тижня чи наразитися на якусь неприємність і щось втратити. Якщо ви не бажаєте втрачати великого, рекомендую вам піти обов'язково в церкву чи до храму, поставити свічку, помолитися, допомогти комусь чимось. У вас є можливості, у вас є ресурси, у вас є руки, ноги, голова і, можливо, у когось є гроші. От якщо у вас є зайві гроші, не забувайте допомагати іншим людям. А якщо у вас є бажання допомогти щось руками чи своїми якимись вміннями, робіть це. Вам за це обов'язково потім віддасться. Далі, представники знаку Стрілець. Янгол. Янгол, інша назва карти – помірність, і це захист з боку вишніх сил, це можливість зробити кілька справ цього тижня важливих, це можливість бути ініціаторами цих справ, це можливість керувати процесами. Єдине, чого може багато бути протягом тижня, це вашого спілкування. Тож, спілкуючись з людьми, пам'ятайте, що є такі речі, які краще іншим людям не говорити. І ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. І нарешті Козероги. Будьте обережні. Диявол. Диявол – це фатальні ситуації, це якісь брутальні мужички, які можуть вам зіпсувати нерви. Якщо у вас є така можливість, намагайтеся протягом тижня бути обережними, не ризикуйте, не грайте. І якщо вже демонічні сили дуже близько до вас підійшли, найкраща Захист найкращий від темних сил – це молитви, це мантри і це добрі справи. Пам'ятайте, що всі демони, які можуть вас знешкодити, знаходяться всередині вас. І якщо ви їх не вмієте контролювати, якщо ви людина, яка розраховує на якусь несподівану вдачу, на жаль, цієї вдачі протягом тижня не буде. Навпаки, ви можете наразитися на дуже великі неприємності. Замотайте собі це на вуса і намагайтеся протягом тижня не робити ніяких важливих справ і бути готовими до усіляких якихось несподіванок, які можуть підкинути вам демони. Ну і ми дійшли до кінця цього прогнозу, і зараз я дістану, яка тут буде карта. Це буде загальна карта на цей тиждень, а точніше на шестиденку з 26 по 31 січня 2025 року. Останній тиждень січня. Отож, страшний суд – це вже непогано. Це повторення. Нічого нового відбуватися протягом тижня не буде. Протягом тижня гарно зустрічатися з родичами, вирішувати якісь питання родичів, а також іти за допомогою до своїх родичів. Якщо у вас раптово хтось відійшов в інші світи у цей місяць, бо місяць вже такий великий на жнива, пам'ятайте, що є молитви, є жреці, яких ми називаємо попи, які можуть трошки підлікувати вашу душу. Одначе, допоки ви самі собі не розпочнете допомагати, ніхто вам у цьому не допоможе. Тиждень спонукає до тих занять, якими ви постійно займаєтесь. Нічим новим краще не займатися. Особливо пощастить протягом тижня представникам знаку риби, як це не дивно, хоча й рибами випала розбита вежа, все одно рибам буде якось комфортно протягом цього тижня. Ну а якщо бажаєте вже, щоб з вами був якийсь захист, не забувайте, щоб в вашому одязі було щось блакитного кольору. Також не забувайте ставити свої вподобайки, підписуватись на канал, заходити на наше Радіо 22, посилання до якого я залишу під цим відео. А я всім вам, і глядачам, і слухачам дякую за увагу і висловлюю щиру повагу.